Long time no see, як то кажуть, давно не бачились, fellow knitters, шановні в'язальниці. Сьогодні по двом проханням перед попереднім відео, де я була в цьому жилетику, я буду про нього розказувати цілий епізод. Тому що хто я така, щоб не прислухатись до двох своїх шановних глядачів. Але перед тим, як продовжувати, хочу подякувати всім людям, які щедро наскидали мені а, компліментів на мою банку, за допомогою яких я змогла купити цей чудовий новенький мікрофон. Його навіть не видно. І він підходить до мого телефона, тому що минулий мікрофон не підходив, і мені доводилось накладати аудіо окремо на відео на монтажі. Це було важко і довго. Тож, дякую всім, хто скинув мені трошки грошеняточок, за допомогою яких я буду покращувати якість свого відео. Також хочу подякувати двом своїм спонсорам, <laughs> цілим двом шановним спонсорам, одна з яких вислала мені такі чудові журнали, які ми вже трошечки дивилися в інстаграмі. Не змушую, не закликаю, але це ще рекомендація підписатись на мій інстаграм, бо там ми вже пролистали ці два шановних класних журнальчика. Я не робила повний епізод на ютубі з переглядом журнала, але для формату інстаграму це було, як на мене, доречно. Отже, з чого почалась історія цього жилетика? В мене був моток пряжі Campolmi Filati. Це такий був сірий меланж. Я її взяла на пробу, вона була достатньо важкенька, там було сто грамів, і я хотіла спробувати зв'язати з неї шапку. Але, зв'язавши шапку десь на таку висоту, я приміряла і зрозуміла, що до лоба вона дуже кусається і чухається, тому шапки з неї не буде. Але як людина, яка не любить залишати якісь мотки в себе в закромах і в темних кутках шафи, я подумала, що треба її обов'язково зав'язати. От. І як пристойна в'язальниця я докупила, що тут я докупила? І ще два мотки в мене вийшло, всього три мотки. Так?
Із яких ще половина мотка лишилася а, з цього жилета. <clears throat> Тобто, як ви зрозуміли, я докупила два мотки, щоб зв'язати якийсь мінімальний плечовий виріб із тої пряжі, яка в мене була. Подібний дизайн жилета я бачу в багатьох дизайнерів. Наприклад, є такий в Wool and Beyond Lonely Leftovers Vest. Я так розумію, в неї він там зв'язаний з залишків, які паруються по два, дві нитки разом. Потім ти поступово міняєш одну нитку на іншу і в'яжеш вже кольором старим з додаванням нового кольору, і так в тебе виходить класний градієнт. Ем, я не знаю її паттерна, я не дивилась, але це візуально, що я могла сказати про нього. Е, подібні дизайни з зав'язочками так є в багатьох дизайнерів, але це один з таких, ем, можливо, який давненько був в моєму вішлісті, але вирішила зробити щось подібне. В неї там трошки складніше і, мабуть, трохи японське плече, щось таке. В неї немає простих дизайнів, в неї, навіть якщо виглядає все просто, то по-любому там будуть якісь такі е, нетривіальні технічні деталі. Тож я вирішила зробити щось подібне е, такою ж в'язкою. Це в нас, е, як це, хусткова в'язка. Це конструкція, коли я в'язала окремо спину і окремо поле, і зверху їх зшивала. Тобто я в'язала знизу вверх. Зараз буду розказувати, як. Заміри цього жилета е, до прання чи після прання? Після прання. Він не дуже, до речі, модифікувався після прання, можливо, трошки витягнувся, тому що хусткова в'язка все-таки така більш тягуча і гарно витягується. Я вам викладу фоточки е, замірів цього жилета, що там по сантиметрам, ви зможете зорієнтуватись. Вибачте, це, скоріш за все, буде фоточка з мого блокнотика, тому що в мене, на жаль, немає дуже багато часу це все переводити в красивий текстовий формат. Я не хочу, щоб ви страждали, дивлячись на мій почерк, просто в мене дійсно дуже мало зараз часу. Я ці нотатки робила ще коли в'язала цей жилет, а було це давненько, коли я була більш вільною людиною в плані часу. Тож, як я його в'язала? Я вам буду коротко розказувати і, можливо, десь оце підвставлю фотографії свого, своїх записів. Хто захоче себе помучити і дешифрувати мій почерк, той може подивитися. Але я вам також словами коротко розкажу. У мене розмір приблизно S на е, зріст сто шістдесят три сантиметри. Я використала, значить, три мотки пряжі Камполі Філаті і на обв'язочку. Обв'язочка в мене була із залишків Avanti Yarn Angora п'ятдесят. Це там, ну, максимум один моток. Мінімальна кількість на обв'язку пішла. Основні спиці в мене були п'ять міліметрів. I-cord в мене був на чотирьох міліметрах, і оцей шнурочок я взагалі в'язала для щільності на три з половиною.
Отак. Тож, знизу вверх я в'язала, так, і щільність в мене вийшла шістнадцять і п'ять петель на десять сантиметрів оцього сірого полотна. Тож, я набрала одразу сто, ага, я не зшивала поле до спини, я вам набрехала, набрехунькала. Я тільки згадала, що це в мене була одна конструкція, так, по кругу, яку я розділила вже на поле аж після підрізів. І зшивала я тільки зверху. Так? Тут навіть не видно, де зшито. От, <clears throat> значить, набрала я сто п'ятдесят петель на спиці п'ять міліметрів і в'язала хусткову в'язку. Знизу в мене є такі скруглення. Ой, ой. Коротше, скруглення є. <clears throat> Я краєві завжди пров'язую і, значить, скруглення я робила таким чином. Я трошки заморочилась, можна було робити простіше, типу, з якимось стабільним ритмом. Да, воно буде таке трошки скошене, але е, i-cord там все підрівняє. А я заморочилась, в мене ритм прибавок був е, на скруглення спочатку більш інтенсивний, потім менш інтенсивний, коли ми доходили вже до оцієї частини вертикальної. Я зробила п'ять прибавок кожен ряд з обох сторін, потім одну прибавку через ряд і одну прибавку через три ряди. Всі їх робила, відступаючи дві петлі від краю, включаючи краєву. Далі я пров'язала на двадцять вісім сантиметрів до підрізів. В принципі, я дивлюсь зараз так, що можна було і менше, але ви подивитесь, яка довжина цього жилета в мене і е, чи захочете ви довше, чи коротше. Але я, дивлячись на нього зараз, можливо, би трошечки зробила його коротшим. Можливо. Хоча мені і так подобається. Я на поле виділила по тридцять сім петель, на спину сімдесят чотири. Значить, я виділила на полу тридцять сім петель, підріз вісім петель закрила, сімдесят чотири, знову вісім петель підріз і тридцять сім інше поле. Також у мене були скруглення під руками отут, так? Е, значить, в мене вийшло сім убавок через ряд, відступаючи по дві петлі. Що це я робила? Скруглення під руками для спини. Скруглення під руками для спини? А, да, типу зі сторони спини. Тобто в нас на спину було відведено сімдесят чотири петлі, і ми робимо сім убавок через ряд.
Та? Ми скорочуємо, формуємо. Коротше, оце зрозуміли? Отут я прив'язувала, значить, скорочувала сім петель через ряд до шістдесяти петель на спицях. Все, спина в мене вийшла шістдесят петель. Ми її більше не чіпаємо. Спину я в'язала від підрізів на двадцять три сантиметри. І лишила закриті, відкриті петлі, шістдесят петель на спину. Поли, що в мене по полам? Я теж робила сім убавок через ряд і ще е, одразу, так? І ще сім убавок через ряд на горловину. Не одразу. Тобто, де ви хочете горловину, там ви робите знову сім убавок через ряд на горловинку. От. І в'яжете на таку саму висоту від підрізів, як і спинку. У мене це двадцять три, ой, двадцять три сантиметри. Іншу полу робимо зеркально. Так, і е, прийшов час нам зшивати наші поли зі спиною. Тут треба е, мати на увазі одну деталь. Поле і спина мають закінчуватись виворітним рядом. Так? Тобто ребристим рядочком з лицевої сторони. І потім ми їх зшиваємо гачком. Я зшивала гачком номер чотири чи чотири з половиною з виворітної сторони. Е, мабуть, з'єднувальними стовпчиками я зшивала. І тоді формується така гарна лінія, яку навіть не видно при зшиванні. Ось тут я зшивала. Я на підзйомці вам покажу, як воно все виглядає з виворітної сторони. Далі обв'язка. Для обв'язки може ваша фантазія грати як хоче. Я взяла залишки Avanti Yarn, який в мене був такий яскравий колір, чомусь мені захотілося дуже яскравого кольору. І я спицями на чотири міліметри я піднімала краєві петлі з стандартним ритмом, як на обв'язку кардигана. Тобто я на горизонтальних ділянках, наприклад, частина шиї на спині, я піднімала петлі, кожну петлю, да, на горизонтальних частинах або знизу, да, низ. Я піднімаю тут кожну петлю, а на отаких вертикальних частинах або пологих частинах я піднімала дві третіх всіх петель. Ви можете дивитись, якщо у вас дуже відрізняється товщина пряжі, якою ви обв'язуєте, ви можете зменшити або збільшити ритм підняття, щоб не затягувало і не провисало все. От. Я обв'язувала айкордом, я обв'язувала це все айкордом із трьох петель. В принципі, все. І далі Канатик в мене зроблений айкордом з чотирьох петель, але на спицях три з половиною міліметра, в'язала я їх на довжину тридцять дев'ять сантиметрів. Ви його так розтягуєте по мірі в'язання, тому що він потім після прання цей айкорд дуже витягнеться. Отаке. Я вам ще додам оці всі скріни, оці всі фотографії своїх а, манускриптів, щоб вам, може, якось було помічним. Е, чи задоволена я такою конструкцією? То, в принципі, да. Я, мабуть, після того, як я почала в'язати по описам з якимись складними конструкціями, я іноді недооцінюю речі, які в'яжуться знизу вверх або зшиваються. Це дуже просто, і тут навіть не видно, де те плече, і те діагональне плече тут навіть не потрібне, я вважаю, тому що це все виглядає як одне суцільне полотно. І мені подобається. До речі, ці зав'язочки можна зав'язувати по-різному, хоч так, хоч сяк, хоч наперекосяк. Їх можна зав'язувати а, окремо, типу, це такий бантик, чик, і будуть у вас такі бантики, два окремих, виглядає і так, і так прикольно, і мені подобається. Що тут по мінусам? Дивіться уважно, якщо будете в'язати, якщо будете в'язати, то узор тягнеться, у вас вниз виріб потягнеться, хусткова в'язка, ну це хто не знає. І з виворітної сторони, якщо ви обв'язуєте контрастним кольором, то буде така трошечки, знаєте, строчечка така із піднятих петель. Да? Це якщо дуже контрастний колір, як у мене. Але, ну, типу, просто не носіть його на виворіт, носіть на лице в такому випадку. Далі, що по пряжі я можу сказати? В'яжіть твід на металевих спицях. Я його почала в'язати на дерев'яних, бо в мене відповідний номер був тільки в дереві, Knit Pro Symphony, але я дуже сильно вморилась, втомилась, воно йшло дуже туго і погано на цих спицях, що я собі довелось мені замовити п'ятірки в металі від Mindful. От, але Mindful достатньо гостренькі спиці, тому обережно не поколіть собі пальці. От. Для мене, напевне, ладно, не буду рекламувати, тут вже Knit Pro, хвате, хвате. В'яжіть просто на металі, тому що твід в'язати на дереві – це таке, знаєте, заняття для сильних духом і сильних руками. От, це моє таке щире побажання. Щодо пряжі, чи сподобалась мені пряжа? Вона досить, як на шапку, та як для тіла, вона така, як мені здалось, колюча трошечки, так само, як і Авантіярн, досить колюча ця Ангора п'ятдесят. Але отак в формі, форматі жилета вона, в принципі, нормальна і використовувати можна, мені подобається. Вона не дуже змінюється після прання.
От в неї такий свій первозданний вигляд залишається. Єдине, що твідинки такі не досить, не досить щільно тримаються в полотні, і де-інде вони відшаровуються від полотна. Але, ну, чи робить це пряжу погано? Та, напевно, не робить. Тому, ну так, так, можете звернути увагу. Так, я не знаю, можливо, вам підвставлю якісь зйомочки, як це все виглядає з різних ракурсів, щоб ви роздивились, піддивились. А можливо, і не вставлю, якщо я не записала. Пробачте тоді, будь ласка. Тож, дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, коментуєте все таке, мені дуже приємно, це просто любов. Дякую за перегляд і побачимось, коли побачимось.